Нитка. На колінах жінка літня до Бога молилась. Спаси, Боже, мені сина, це ж дитя моє. Скажи, Боже, в вихованні, де я помилилась, дітям своїм віддавала все, що в мене є. Він маленький був, веселий, Бога так любив, серед інших виділявся, дуже спритний був. В недільну школу на зібрання завжди він ходив, і удома, і на зібраннях він про Бога чув. Де він міг, то все про Бога говорив, співав, славив Бога дуже часто, він Ісусом жив, але потім із роками щось той жар пропав. В старших класах взагалі хтось той жар залив. Перестав батьків він слухать: «Мамо, відійди, ти нічого не розумієш, я дорослим став». І серце матері з тривогою чекало біди. 18 років хлопець у тюрму попав. З колін ночами не вставала, слізьми умивалась, за нього Господа просила, щоб його зберіг. І ніяк не розуміла, як усе все сталось. І ось нарешті з тюрми вийшов, ступив на поріг. Став сердитий та нервовий, курить, випиває, а про Господа навіть і слухать не хоче. Мати молиться, бо бачить, що син пропадає. Не залиш, спаси душу, мій Господи Отче. А він собі й далі, що хотів, те й робив, нікого не слухав, на всіх наплював, пив, крав і знов в тюрму загримів, і матері бідній скорботи додав. І знову за нього молилась роками, в інших дітей все добре, вже й внуків має. Ось син нарешті вернувся до мами, але не змінився, зло в серці тримає. Одного вечора на матір наставив він ніж: «Давай сюди гроші, бо й не гляну, що мати». На нього подивилася: «На, сину, ріж», але кинув ножа і пішов якось спати. І сниться йому, що він ще маленький, іде по дорозі до рідної хати, і ззаду на відстані йде потихеньку, молячись до Бога, його рідна мати. І від матері прям в небо іде нитка золота, а із неба прям до нього та нитка спускалася. І тут мати упала і закрила уста, і побачив він з жахом, як та нитка обірвалася. І проснувся він у холоднім поту, і відчув, що смерть біля нього пройшла. Він мало не порізав нитку оту, що тримала на цім світі, що в мамі жила. І тоді став на коліна за довгі роки, щиро помолився, Богу славу віддав. Боже, прости мене грішного за мої гріхи. Дякую тобі за молитву, що ти мамі дав. Слава Богу. Амінь.